Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про три міфи сучасної української політики, які актуалізувалися особливо в останній тиждень, і про те, як шкідливо жити цими політичними міфами, геополітичними сподіваннями і антикорупційними казками. Міф перший пов'язаний з фантастичним запитом суспільства і очікування про те, що нарешті завершується більш як п'ятирічний термін перебування уряду Шмигаля, появиться новий, чесний, воєнний і такий жорсткий уряд, який щоденно буде працювати в інтересах українського народу, Збройних сил України. І нарешті ми будемо в Україні, де знайдуться гроші з бюджету на Збройні сили, де зникнуть ВІП-пенсіонери в прокуратурі, в судах, де чиновники не будуть красти гроші на плитку і квіти. Одним словом, все буде так, як ми мріяли. Отож, давайте заглянемо за куліси цього міфу про новий уряд. Сьогодні в складі ще діючого уряду, але вже після того, як вийде наша програма, скоріше за все, вже буде сформований новий уряд, є 21 член цього уряду на чолі з прем'єр-міністром. Я проаналізував всі ймовірні варіанти нового уряду. Там кількість членів уряду скоротиться, буде їх 17, скоріше за все, бо об'єднають деякі міністерства, деякі зліквідують, або 16 навіть. Із них 11, тобто 2/3 так званого нового або оновленого уряду, це будуть ті ж самі люди. Причому не просто ті ж самі люди, а керівники а-ля старого уряду Шмигаля всі автоматично стануть ключовими фігурами так званого нового оновленого уряду. Тобто Шмигаль стане міністром оборони, причому до нього приєднають ще Міністерство стратегічної галузі, це потужне буде міністерство. Перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко стане прем'єр-міністр, Федоров із віце-прем'єра стане першим віце-прем'єром, ну і так далі. Тобто насправді маємо справу, я би сказав, таким златаним, перелатаним старим урядом Шмигаля. Ну, підфарбували, знаєте, в українській літературі є модна така штука, діти вивчають, як вели в оману, значить, а потім народ розібрався і довго плакав. Значить, Іван Франко описав профарбованого лиса. Це фарбований або перефарбований уряд ми побачимо. Тому що насправді, дивлячись на це, мені виглядає, що не то, що покращення, а може ще погіршення очікувати. Чому я очікую точно не покращення, а погіршення? Тобто це уряд абсолютно не самостійний, це уряд, який чітко буде зорієнтований на Офіс президента, хоча У мене часом складається враження, що ми перебільшуємо роль Офісу президента Єрмака. Це уряд Зеленського. Я б сказав на більше, передвиборчий уряд Зеленського, тому що, дивіться, про що він вів переговори, ну, не читаючи Конституцію. Це біда, звичайно, що президент шостий рік не знає Конституцію його оточення, тому що взагалі-то з кандидатом в прем'єри Свириденко мусили вести розмову на засідання парламентської коаліції, виходячи з Конституції. Ну, але тим не менше, значить, про Конституцію давно вже забули. Тобто, фактично, те, що у нас відбувається, говорить про те, що ми живемо де-факто в президентській республіці, де президент, він і керівник уряду, бо він викликав Свириденко Федорова, він розписували пасьянс, які пріоритетні завдання цього уряду, визначили пріоритетні завдання, склад уряду розписали і так далі, і так далі. А Єрмак у нас віце-президент. Тобто у нас класична американська модель, хоч Конституція написано з рівністю навпаки про парламентську президентську, але менше з тим. Отже, я повертаюся до змістовних параметрів. Які головні задачі? Головні задачі були Збройні сили і соціальні програми, як не дивно. Що це означає соціальні програми? Ну, це означає, що, звичайно, є підготовка до виборів. Тому що якщо ви тільки побачите, що у нас збільшується виплата на народження дитину, вважайте, почалася виборча кампанія. Якщо ви побачите, що збільшують там виплати багатодітним і так далі, в принципі, це потрібно, і всім треба збільшувати, і пенсіонерам, і вчителям, і медикам, і так далі. Але коли мова йде про дітей, про таку вразливу якби історію, повірте моєму досвіду, значить, це точно про вибори. Тобто закладена формула, де приходять люди, які не будуть питати, буде інфляція чи гіперінфляція. Президент повинен допомогти народу, і, зокрема, дітям, значить, і він думає, переживає за майбутнє. Да. І, звичайно, історія з Збройними силами, про них так само багато йдеться. Хоча, насправді, ну, цинізм ситуації полягає в тому, що, наприклад, Шмигаль, який ніколи не спромігся адекватно фінансувати Збройні Сили України за 5 років, особливо в перші роки, бо дороги були йому важніші Збройні Сили України, тепер буде фінансувати через Міністерство оборони. Тобто він зміниться, стане новим, і в це ще дехто вірить. Скажімо, Федоров, який свою запорізьку групу по цифризації завів усі міністерства, і як публічно висловився очільник фонду «Повернись живим» про те, що керівники Держзв'язку, ну, якби команда Федорова так прокрала, що прийшлось кримінальну справу відкрити, але Федоров піднімається вгору. І ну, жодних питань до нього немає. Якби цей список можемо продовжувати, тобто люди, до яких є серйозні претензії, надсерйозні претензії, стосовно яких український народ сказав, що повністю такому уряду довіряє 2 чи 3%, тим не менше ці люди стають на чолі так званого нового. Отже, ще раз, фарбований чи перефарбований передвиборчий підлатаний уряд уже Зеленського безпосередньо, тому що, ну, при всій повазі до Свириденко, ну, тяжко мені уявити, що йдеться про відносно самостійну фігуру. Я вже мовчу про її погляди, тобто насправді вона половину своєї короткої бізнесової і управлінської кар'єри переконувала, що ключовий інвестор – це Китай, і максимально просувала Китай наш ринок, а тепер буде максимально просувати Америку, ну, тобто головного ворога Китаю. Тобто, ну, ви розумієте, що скажуть, те й буду робити. Це слухняний уряд, який буде виконувати настанови Зеленської його команди, і часом, може, й добрі справи зробить. Але ще раз кажу, давайте не жити ілюзіями і міфами про так званий новий уряд. Ну, для мене, як людина, яка все життя займається гуманітарною питанням, той факт, що подвійні громадяни, яких вже узаконили законом про множинне громадянство, далі будуть знищувати школи, виганяти дітей наших за кордон, де в Європі всі послаблена, спрощена процедура безкоштовного навчання для українських дітей, а в нас майже вдвічі збільшили ціну на навчання, значить, у нас скоро вже на пальцях рук ми будемо рахувати студентів і випускників шкіл. І ця команда ліквідаторів або Міністерства імміграції вся залишається. Ну, про яку нову якість уряду можна говорити? Тут я зупинюся, щоб перейти до другого, ще більш, на мою думку, сумнішого міфу. Останні заяви Дональда Трампа і такі натяки на те, що його дружина теж має проукраїнську позицію, у нас породила, ну от ми нація емоційна і раціональна, віримо, дуже легко купуємося на такі, так мовити, натяки і напівнатяки, що нарешті переродився Трамп, він став проукраїнським. Значить, зараз патріоти нечисленною кількістю вони захистять і Харків, і Чернігів, і Чернівці, і Вінницю, яку бомблять, і так далі. Буде зброя, яка буде досягати Далекого Сходу, не то що Москви і там Ленінграда і так далі. І, ну, умовно кажучи, життя у нас наладиться. Насправді, як виявилося, то воно так, як казав класик, та трішечки не так. З одного боку, з патріотами поки що невідомо, як і хто буде оплачувати, який механізм оплати. Європейці теж ж люди прагматичні, може із конфіскованих грошей російських, щоб самим не платити, може ще якісь. Тобто взагалі ніхто не уявляє, коли ця система захисту добереться в Україну, чи через місяць, чи через два, чи через три. Стосовно стрілянини по Москві Ленінграду, виявляється, ну, неправильно Трампа зрозуміли, він безпосередньо нагадав, що не можна стріляти. По Києву можна стріляти, вбивати киян, можна вбивати людей в Чернівцях, а по Москві і по інших місцях стріляти не можна. Значить, ну і найсумніша історія, це я називаю я історію про 50-денну війну Трампа проти України. Тобто я, ну, не знайшов жодного якогось раціонального аргументу, значить, чому 50 днів Путіну можна вбивати українців. Ну, одне пояснення. Значить, Путін запланував, ну і він триває фактично такий потужний наступ на всю територію України саме в літній період. І Трамп з такою заявою сказав, що ну 50 днів дайте можливість чоловіку контрнаступ провести, вийти на адміністративні кордони Дніпропетровської області, повністю захопити Донбас, понищити наші заводи і підприємства і так далі. Це так виглядає. Ну, друзі, ну це ж про цинізм, про яку українську позицію йдеться. Тому давайте і цей другий міф, і другу геополітичну ілюзію про переродження Трампа, ну, якби залишимо десь в стороні і будемо далі собі планувати і діяти, і формувати нашу політику з реальними союзниками, які не змінюють свою точку зору зранку до вечора. Будемо сподіватися, що ситуація буде змінюватися, але може вона і змінилася, але ж не так, щоб вже складати пісні про дружину Трампа і про його проукраїнську позицію. І третій міф, він, на мою думку, ну давно, знаєте, як черяк, той, значить, відривав українське суспільство, якось, знаєте, ми, українці, теж люди делікатні, толерантні, от якось невдобно було, як казала моя мама, невдобно сказати, да, тому що є у нас категорія розкручених людей, якби зіркових людей в шоу-бізнесі, в сфері культури, в медійній сфері і так далі, які перші кинулись на фронт, ми кожний день їх бачили з автоматами, ледь, значить, руки не клали там на убиті голови там і тіла бурятів, московитів і інших представників російської орди, а потім якось якби вони різко зникли. Значить, і виникла ситуація, значить, оці головні, так мовити, герої першого року кривавої великої війни, ну, йдеться про 22-й рік, да, вони де? Значить, потім виявляється, що там Вакарчук там, в Польщі чи в Америці співає, да? Той хтось десь танцює, значить, а Шабунін в Києві здебільшого займається антикорупційною політикою. І, в принципі, нічого тут страшного не було, що аби, наприклад, люди першими кинулися як добровольці допомагати, взяли зброю, як і ми, більшість киян, взяли зброю і хоч і не йшли на фронт, але захищали свої будинки, готові були захистити, коли ворог стояв перед Києвом і так далі. Але більшість киян, які не пішли в армію, але які були готові захищати Київ, повернулися на свою роботу. І хто попадав, хто, умовно кажучи, мав пенсійний вік, а хто попадав під захищені броньовані статті, ну, скажімо, був студентом на стаціонарному навчанні до 25 років, чи, скажімо, був на підприємстві чи установі, яка попадала під бронювання, то так вони собі і працюють, значить, враховуючи те, що 5 років ніхто не підвищив ні зарплати, ні медикам, ні вчителям, ні викладачам, ні там працівникам метро чи ще комусь. Є так, як є. Да? Натомість певна категорія оцієї ВІП-героїчної армії, виявляється, вона залишилася в армії. Тобто вони, ну, щонайменше 30 тисяч військових отримали, вони стали учасниками бойових дій, більшість з них вся грудь в орденах і так далі. Тобто це люди, які, в принципі, ну, максимум могли один раз доїхати до передової і назад повернулися, щоб сфотографуватися. І я, чесно кажучи, думав, що це, ну, не суттєва проблема. Значить, і коли от ця історія з Шабуніном виникла, і все прогресивне людство кинулося його захищати, значить, я почав аналізувати, спілкуватися з людьми, і виявилося, ну, щоб ви розуміли, що я думаю, що ми маємо в Києві, ну, і за кордоном в тому числі, да, ну, щоб не збрехати, думаю, кілька десятків тисяч оцієї ВІП-армії, де люди отримали статус учасника бойових дій, де вони мають, ну, як мінімум, відомчі нагороди, да, де вони замовляють матеріали і про те, що вони герої, знає ця країна. Да? Вони займаються, хто займається да, освоюванням чергових грантових грошей, хто займається шоу-бізнесом, хто займається там родинними якимись питаннями і так далі. А потім вони, наприклад, отримали оці гроші за службу умовно війську, да, і, наприклад, кажуть, ну, ми повертаємо назад ці гроші як волонтери. Да. І лева частина цих людей працюють радниками або позаштатними, або дуже позаштатними радниками наших серйозних посадових осіб. Хтось піарить якихось посадовців в прокуратурі, хтось піарить якихось посадовців НАЗК, хтось ДБР, хтось НАБУ, хтось в ГУРі, хтось в СБУ, ну, по всій території, хтось в штабі, так мені здається, що там в Генштабі вже окрема армія може бути, так, бригада, там, штабна бригада, наприклад, да, як із інвалідів прокурорів можна було б забрати. Тобто, ну, щоб ви розуміли, десятки тисяч людей або ходять в військовій формі, або не ходять в військовій формі, на час від часу одягають, да, свої ордена. Вони мають статус учасника бойових дій, вони отримують заробітну плату і числяться в радниками, штатними, позаштатними, іншими діячами і так далі в структурах, де розкручують посадових осіб, які, ну, хочуть зберегтись на посадах або знову зайти на вибори. Тобто оця армія, щоб, друзі, ви розуміли, це, ну, як серйозний механізм. Ой, наскільки органічно підтримують один одного, що попробуй їх скритикуй. І складається враження, що справжній герой-воїн – це той, як, наприклад, позаштатний радник якогось генерала, да, отримує заробітну плату, сидить в Києві в ресторані, значить, п'є каву і строчить статтю про те, що треба мужньо захищати Україну. Тому мені здається, що, ну, не знаю, напевно, політичної духу і сили волі Сирського не вистачило, тому що я його підтримав В частині, коли він тільки став на посаду нашого головнокомандувача, він сказав, що я зачищу штаби, тили, тому що в нас штабістів і інших, так мовити, прилипал до армійської справи більше, чим тих, хто воює. На жаль, як бачимо, не тільки не вийшло, а, напевно, їх стало ще більше. Тому оцей прецедент Шабуніном, на мою думку, він змушує все-таки нас, ну, щиро і відверто сказати, друзі, значить, герої – це ті, хто воюють сьогодні, да, і хто життя віддає, хто безпосередньо в, так мовити, зоні відповідальності, хто служить, в якого нема часу, наприклад, писати 3 статті, 15 блогів в день, значить, і відпрацьовувати свої грантівські гроші і так далі. Волонтери – це ті, які не за бюджетні гроші і не за гранти допомагають змінювати країну, а які за свої кошти і кошти своїх друзів їздять на фронт і допомагають. Це називається волонтерська робота або громадська діяльність. Хто працює за чиїсь гроші, значить, слово волонтер, слово громадська діяльність, ну, треба викинути з лексикону, це заробітчани. Хтось заробляє тим, що обслуговує олігархів або колишніх олігархів, а хтось заробляє, що обслуговує тих, хто роблять кар'єри під час Збройних сил України. І я абсолютно переконаний, що і цей третій міф про це патріотичне військо, ну, бажано б все-таки нам, ну, відсунуть десь верхів і розповідати про тих справжніх героїв, які сьогодні боронять Україну в непростій ситуації. Підтримувати ветеранів, які повернулися додому і не так радо їх зустріли на попередньому місці роботи. Інвалідів, які втратили здоров'я і думають, як адаптувати себе в житті. Оце справжні герої. І їм треба допомагати. І їх треба прославляти, і їх треба шанувати.